От такі у нас цуцики. Ось цей хлопчик самий маленький, але він досить широкий в грудях, він буде невисоким, але буде качком. Дуже жилистий зразу по природі. Ось рівна мордочка, нема складки на носику. Ось такі масивні задні лапи. Так, далі. Це вже хто у нас? А, це у нас дівчинка. Досить висока. Груди не такі широкі, ну, в принципі, як і у всіх дівчаток. Тож рівний носик. От така мордочка. І збоку. Ну да, що-то від холоду вони не особо розправляються. О! А це вже наші богатирі пішли. Це самий крупний хлопчик, жердяйчик ми його називаємо. І він досить високий, але у нас є ще вищий, але він трохи худший. Ось так він виглядає збоку. А, йди сюди. Да, він прям відчутно більший, ніж той маленький хлопчик і та дівчинка. Ну да, він самий крупний у нас, який є. От такі здоровенні лапи. По характеру він флегматичний. Так, а зараз я, походу, вже не піймаю того самого високого.